Чергове засідання у котлетній справі. Тищенко катається на інвалідному візку і зневажає суд. Військовий утікач Гнезділов попросився назад у військо, однак його не взяли. Курахове майже втрачено. Журналіст Бутусов вимагає вивести звідти війська, аби уникнути другої Авдіївки. Вражаюча статистика. 46% українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. Юлькіна боротьба. Як Тимошенко відстоює бізнес-інтереси своїх однопартійців на фармацевтичному ринку. І у кінці цього відео Потап повертається в Україну, бо гроші закінчилися. Дочекайтеся. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Якщо ви думали, що у котлетній справі Колі Тищенка є якісь зрушення, то ні. Бо судова епопея після цирку із нібито серцевим нападом продовжується.
Караван лає, собака йде.
Як ви зрозуміли, вчора було чергове, але точно не останнє засідання суду, де Тищенку намагалися обрати новий запобіжний захід, бо минулий закінчився наприкінці грудня. Попередні два засідання Тищенко нахабно ігнорував, але учора пан Котлета виказав таку честь і був на засіданні, щоправда, онлайн.
Цей день настав.
Але нічого нового ми від Тищенка не почули. Майже. Бо знаєте що? Він знову просить відвід судді, але цього разу не через уявні закиди від уявних ЗМІ про нібито кумівство Тищенка і судді.
Особисто не заявляєте відвід?
Що ви кажете?
Особисто не заявляєте відвід?
Ні, заявляю відвід.
А через те, що суддя нібито порушила якісь норми. І взагалі він попереджав, що не буде на засіданні. Які у нього були аргументи на користь своєї неявки, ми здогадуємося. Серце все ще болить.
Ну, серце.
І, судячи із наших спостережень, перебування у лікарні стан Тищенка покращило. На процедуру його все ще показово возять у війську, але як тільки увімкнулися камери, як він встав і пішов. Ну прямо таки біблейське зцілення.
Тищенко Микола Миколайович, ви ведете відеозйомку незаконно. Ви не маєте права мене знімати.
Я знімав свого товариша.
Але повернемося до суду. Відвід судді – очевидне затягування процесу. Це розуміють абсолютно усі, і це говорить і адвокат потерпілого від Тищенка.
Наразі я не почув аргументованих підстав для відводу. Очевидно, сторона захисту має своє бачення на процес, але наголошу, що постійно подавати заяви на відводи – це може вважатися зловживанням права.
Але судом незадоволений і охоронець Тищенка, якого судять разом із босом-нардепом.
Я заявляв відвід судді, але суддя просто ігнорував, скажімо так, грубо закривав мені рот, не давали сказати, казали, що зауваження, хоча я обґрунтовував відвід судді тим, що суддя тисне, тисне на безоплатного адвоката, він мені сам повідомив про це.
Сам потерпілий колишній військовий Дмитро Мазоха переконаний, неявка Тищенка на суд лише доводить його вину.
Больше полгода
И, ну, а что мы имеем? Ничего не имеем. Он вышел с домашнего ареста, все, он гуляет, там, меняет себе адвокатов, и, ну, как бы, и все.
Як думаєте, чим закінчиться суд над Тищенком? Закриють котлету за ґратами? Чи кумівські зв'язки все ж таки дозволять утекти із країни? Напишіть. На Курахівському напрямку ведуться жорстокі бої за місто, точніше, вже у місті. Більше того, росіяни заявляють, що вже захопили цей населений пункт. Натомість українські війська усе ще тримаються за Курахове, однак ситуація там критична. Журналіст Юрій Бутусов закликає до прийняття негайних рішень відходу на вигідні рубежі.
Коли ворог вже занадто глибоко вклинився, сил його відкинути нема, але військам наказують триматись до того часу, поки там є кому виконувати наказ, попри те, що співвідношення втрат з ворогом для нас невигідне. А потім, коли стійкі війська сточуються при обороні невигідних рубежів, знову не буде вистачати сил, які будуть обороняти вже зручні рубежі, буде відкат значно далі, ніж можна було це зробити зараз. Прошу Ставку та Генштаб розглянути та ухвалити відповідальне рішення по Курахове, бо дуже багато невдоволення таким плануванням та наказами, щоб не було нових скандалів.
Як я вже казала, про повний контроль росіян над Кураховим мова ще не йде. Сьогодні вранці про це повідомили в ОСУВ Хортиця.
На Курахівському напрямку сили оборони протистоять намаганням противника реалізувати свою чисельну перевагу та розвинути наступ. Тривають заходи з локалізації та знищення штурмових груп противника, що інфільтрувалися в наші бойові порядки.
Нагадаю, активізація російського наступу на Курахове розпочалася ще у середині жовтня 2024 року. Відтоді українські захисники тримають оборону попри чисельну перевагу ворога. Щиро сподіваюся, що військове командування прийме правильне рішення задля уникнення подальших утрат і створення котлів. Від імені нашої редакції дякуємо за стійкість і мужність. Подякуйте і ви у коментарях, адже знаю, що багато із них нас дивляться. А тепер про першу публічну справу СЗЧ, яка наробила чимало галасу. Сергій Гнезділов, військовий, який відкрито заявив про самовільне залишення частини, рветься назад у стрій. Але суддя каже – ніт. Печерський райсуд Києва постановив залишити його за ґратами до 31 січня 2025 року. І жодного шансу на заставу. Нагадаю, у вересні минулого року Гнезділов, який служив у 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді, пішов у СЗЧ, повідомивши про це у Фейсбук. Каже, зробив це навмисно, щоб привернути увагу до проблеми демобілізації. Це рішення коштувало йому обвинувачення у дезертирстві і арешту. Захисниця Сергія просила суд змінити запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт. Сам же Сергій заявив, що готовий повернутися до лав армії і навіть отримав попередню згоду від командування. Але
Ми спершу отримали згоду на повернення, тепер чомусь отримали відмову. Таке враження, що суд намагається максимально затягнути і показати: шановні, з вами всіма так буде.
Суддя обґрунтовує своє рішення, мовляв, Гнезділов може утекти від слідства. Нагадаю, що у серпні 2024 року Верховна Рада ухвалила закон, що дозволяв звільнення від відповідальності за СЗЧ у разі повернення військового у частину до 1 січня 2025 року. Нещодавно заступниця Єрмака Ірина Верещук анонсувала, можливо, продовження цього терміну, але цього так і не сталося. За даними Офісу генпрокурора, із січня 2022 року по вересень 2024-го було відкрито майже 60 тисяч кримінальних проваджень за цією статтею. Із них 35 тисяч із січня по вересень 2024-го. Однак це тільки офіційні дані. За неофіційними, кількість утікачів може бути в рази більше. На кінець грудня 24-го до лав ЗСУ, скориставшись новим законом, повернулося 8 тисяч утікачів. От цікаво, Гнезділов просив про повернення до 1 січня чи вже після? Як думаєте, чи варто військового показово судити за самовільне залишення частини? Чи варто спершу все ж усунути проблеми, через які військові тікають із фронту? Напишіть. 46% українців вважають, що бути ухилянтом зовсім не соромно. І всього лише 29% мають протилежну думку. Це дані соцопитування, проведеного Центром Разумкова. Погодьтеся, така динаміка дуже контрастує з тим, що було на початку повномасштабного вторгнення. Звісно, велика війна триває вже третій рік, але чи дійсно це єдиний фактор, який впливає на те, що в українському суспільстві активно толерують ухилянство? Далі про це розкаже Вероніка Вєремєєва.
За даними соцопитування Центра Разумкова, 46% українців вважає, що за ухилянство не має бути соромно.
А знаєте, хто найбільше засуджує ухилянтів? 37% людей похилого віку 60+ вважають, що під час війни бути ухилянтом соромно. А от 50% наймолодших опитаних 18-29 років не соромно, як ймовірно, і їхнім батькам 50-59 років 52% людей цього віку можуть зрозуміти ухилянтів.
Але при цьому, за даними цього ж таки опитування, більше 50% українців наполягають на потребі звільнення України від російських військ у межах кордону 1991 року, а ще 25% на звільненні території до початку 2022 року. Цікава вимальовується картинка. І війну хочемо виграти, але при цьому воювати ні. Тож давайте поговоримо про те, як ми, власне, докотились до цього. І тут варто відмотати час назад. Кінець лютого 2022 року. Це порівняння хоч і заїжджене моїми колегами, однак від того не перестає бути максимально ілюстративним. Черги до військкоматів, повернення українців за кордону для вступу до лав ЗСУ. Тоді відверто мурашило від відчуття гордості.
А тепер через гори, через тису навтьоки, з фейковою інвалідністю і навіть навмисно всиновленими дітьми. І це лише декілька прикладів, як українські чоловіки намагаються уникнути служби. Втім, найприголомшливіше, що це стає нашою буденністю і навіть чітко окреслюється культура ухилення та толерантності до цього вже масового явища. Перша причина – психологічний фактор. Колеги з громадського поспілкувались із психологом, яка підтвердила цю думку.
З погляду психології, люди можуть толерантно ставитися до ухилянтів, щоб не проживати негативних емоцій. Мовляв, засудження інших лише підсилює власний стрес, а люди, які ставляться поблажливо до ухилянтів, часто самі бояться бойових дій.
Ще один фактор – недовіра до влади та самої системи мобілізації. Треба визнати, за таке ставлення відповідальність несе і сама система.
Якщо суспільство вважає, що армія погано організована, недостатньо забезпечена або керівництво корумповане, воно не буде готове відправляти своїх близьких на цей шлях.
Не варто забувати і про зовнішні чинники, російське ІПСО. І вона, до слова, працює масово і ефективно. Про це говорять і в Центрі протидії дезінформації. Мовляв, напередодні набуття чинності змін у законодавстві про мобілізацію Росія запустила свою пропагандистську кампанію, яка передбачала максимальну дискредитацію української влади та зрив мобілізації.
Україна перетворюється на Північну Корею та великий концтабір. Влада України згортає всі права і свободи людини. Найближчим часом почнуться особливо жорстокі репресії. Влада України повністю корумпована, а мобілізація несправедлива. В Україні готують мобілізацію жінок, підлітків, пенсіонерів та інвалідів.
Звісно, звинувачувати у всьому ворога – це зняти із себе відповідальність. Бо, як заявляють військові, цілковитого розуміння, що відбувається в країні, бракує багатьом її громадянам. Військовий батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябченка озвучує ось яку думку.
Ця парадоксальна ситуація вказує на глибшу проблему – нерозуміння багатьма громадянами реальності війни та їхньої особистої ролі в захисті держави. Ми, українці, часто демонструємо дитячу хворобу, наївне бажання справедливості без готовності боротися за неї. Ми прагнемо перемоги, але сподіваємось, що хтось інший, союзники, доля чи навіть сам агресор забезпечить нам бажаний результат. Це небезпечна ілюзія.
А генерал-лейтенант Олександр Павлюк вважає, що деякі громадяни України взагалі стали зброєю в руках ворога.
Деякі наші співгромадяни, на жаль, втратили розуміння, що їхні дії та публічні вислови перетворились на потужну зброю в руках ворога, який не полишав, не полишає і ніколи не полишить свого прагнення знищити Україну. Згадаймо, що у нас писали і поширювали в соцмережах 2 роки тому, і порівняймо з тим, що зараз. Від черг до ТЦК і мемів «як служити, то всі хворі, а як воювати, то всі здорові», ми дійшли до цькування військових з ТЦК та моральної підтримки ухиляння від захисту України.
Держава, звичайно, не менш відповідальна за таку ситуацію. Експерти говорять, що одним із рішень або хоча б поліпшень з мотивацією українських чоловіків може слугувати чітко окреслені терміни служби. Втім, будемо чесні, змотивувати більшість вступати до лав ЗСУ і завдяки цьому виграти війну неможливо. Про це детальніше говорить ветеран АТО Євген Дикий.
Війну проти великої мобілізованої армії виключно силами вмотивованих оборонців виграти неможливо. Війни проти великих мобілізованих армій виграють тільки інші теж мобілізовані армії.
Тож визначає це саме толерування ухилянства як одну з головних перешкод при проведенні мобілізації.
Ми бачимо загальну толерантність до ухилянства. Замість того, щоб зневажати тих чоловіків, які відмовляються їх захистити від зґвалтування бурятами, наші жіночки радісно бігають навколо цих чоловіків, прикривають від страшного злого ТЦК. І нема зв'язків в голові, що оте ТЦК – це частина того самого ЗСУ.
Тож думка про те, що для перемоги те, чого власне і хоче більшість українців, має проходити мобілізація, більш ніж раціональна і очевидна. Тож питання інше: чи готове суспільство це усвідомити в повній мірі, і чи не є таке толерування підігруванням ворогу? З розрахунку на все вище перераховане, яка у вас думка? Напишіть її у коментарях.
Це треш. Ви тільки вслухайтесь. У Міністерстві ветеранів булять ветеранів. І ні, це, на жаль, не клікбейт. Відомий волонтер і екс-військовий Євген Шибалов звільнився із Мінвету. Причина – сексизм і приниження із боку керівництва.
За неповні півроку з надихаючих мотиваційних промов керівництва я дізнався про себе багато цікавого. Зокрема, що я до не роблю, займаюся якоюсь возомнил себе до експертом. Замість роботи тільки піарюся і продаю себе. А, і що в мене м'який.
У коментарях Шибалов зазначив, що такого аб'юзу зазнавав від жінки. А тому основний потік критики та підозри спрямували на заступницю міністра із питань європейської інтеграції Руслану Величко-Трифонюк. У Мінветі вже ініціювали її звільнення.
Міністерство категорично засуджує поведінку, яка принижує честь та гідність ветерана війни або будь-якої людини. До Кабінету міністрів України направлено документи на звільнення Руслани Величко-Трифонюк з посади заступника міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції.
Принижувати ветеранів, працюючи у міністерстві, яке ними опікується, то вже верх цинізму. Поставте лайк підтримки ветерану, він точно заслужив на краще ставлення. І, як на мене, у такій структурі керівні посади повинні займати не пихаті і хамовиті чиновники, а, власне, ветерани.
Знаєте, є в Україні речі, які йдуть тільки у парі, як, наприклад, депутати і прогули. Але сьогодні історія про іншу солодку парочку – митників і хабарів. Учора спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру головному митнику. Очільник Державної митної служби, а точніше виконувач обов'язків, у найкращих традиціях українського політикуму забув вказати свої доходи у декларації.
Оці руки нічого не крали.
Пам'ять йому відбило на 100 тисяч доларів.
У деклараціях за 21-23 роки особа не відобразила відомостей про житловий будинок площею 236,8 квадратних метрів та земельну ділянку під Києвом, на якій він розташований.
Так само традиційно головний митник незадеклароване майно оформив на близького родича дружини, але власником і розпорядником був сам. У САПі ім'я посадовця не назвали, але зараз обов'язки голови митної служби виконує Сергій Звягінцев. Відповідь очевидна, але все ж, як думаєте, на чому митник заробив на елітну нерухомість під Києвом? Ухилитися від ТЦК із допомогою ТЦК. На Вінниччині один із посадовців військкомату вирішив підзаробити на ухилянтах і охочим відкосити від мобілізації. ТЦКшник торгував відстрочками. Ціна питання плюс-мінус 4 тисячі зелених.
Також слідчі встановили, що фігурант за $600 продавав їм частково заповнені бланки повісток, щоб пред'явити їх представникам ТЦК, видаючи за справжні. Таким чином, військовозобов'язані мали змогу ухилятися від мобілізації.
Зловили ТЦКшника по гарячим слідам одразу після отримання чергового хабара. Скільком він встиг оформити відстрочки, невідомо, але лавочку вже прикрили. Воєнком під вартою і світить йому до 10 років ув'язнення. Шановні глядачі, в якому ТЦК працюють подібні схеми? Напишіть, якщо знаєте, у коментарях. Ну і на продовження теми. Чергова сутичка працівників ТЦК із літніми жінками. У Дніпрі працівник ТЦК схопив автомат та хотів відлякати пенсіонерів, які намагалися врятувати новомобілізованого.
І що, давай, давай!
Але такий загрозливий жест не допоміг. Чоловіка із лицем у крові відпустили.
Пожалуйста! Люди,
Товариство, ви помітили, що останнім часом Юлія Володимирівна якось активно стала боротися. Вона і з корупцією бореться, і за гроші бюджетникам бореться, і проти підвищення податків бореться, і щоби ліки в аптеках подешевшали. Теж за це вона бореться.
Але, як то кажуть, є одне але. Словом, наша Анастасія Дмитровська розбиралася у мотивах такого різкого і активного розгортання цієї боротьби.
Ну, заперечувати те, що останні, може, півроку точно Юлія Володимирівна розгорнула активну боротьбу, ну, немає сенсу, тому що це факт. Та навіть я, коли почала гуглити усе по цій темі, то ну хвилин, може, за 5 нагуглила ось що. Жовтень 24-го Тимошенко активно виступає проти податкового закону.
Мета в піднятті таких податків абсолютно не та. Це не мета забезпечити фінансування армії. Це зовсім інша мета. Яка вона? Я думаю, що ця мета – це повна зачистка середнього класу в країні. Це ліквідація української нації. Це реальне знищення українців на своїй території. Це друга війна, яка ведеться в тилу проти українців. Вот мета цього закону.
Листопад того ж таки 24-го Юлія Володимирівна, цитата, викрила сховані у банківській системі мільярди, які потрібні армії, пенсіонерам, ВПО і бюджетникам.
У нас є гроші для того, щоб зробити нормальний бюджет. Зверніть, дорогі друзі, увагу на те, що в цьому бюджеті державний бюджет України буде виплачувати протягом 2025 року 200 мільярдів гривень борг держави перед Національним банком. Ми що, з розуму з'їхали? 200 мільярдів повертається емісії Національному банку замість того, щоб замовити українську зброю, виплатити нормально освітянам і медикам, для того, щоб нормально профінансувати все, що нам потрібно, вони ці гроші віддають Національному банку. Навіщо?
Не мине й місяця, як лідерка «Батьківщини» різко розкритикує законопроєкт про множинне громадянство.
Я можу вам сказати, що це є злочин проти українського народу, проти української держави. Кожен, хто проголосує за цей закон, це тест, це людина, яка здає національні інтереси України в цьому залі. Це законопроект не про мультигромадянство, запам'ятайте це, і не про діаспору, якій не дається громадянство, там про діаспору не згадується. Це законопроект про ліквідацію української нації і заміщення онлайн народом.
Десь поміж виступами у Раді із критикою всього і всяк Юлія Володимирівна подала заяву до НАБУ. Увага! Щоб не допустити розкрадання титаново-цирконієвої галузі України. І от не питайте мене, яким боком Тимошенко до титаново-цирконієвої галузі і тим більше корупції у цій галузі.
Сьогодні я подала до Національного антикорупційного бюро України заяву про злочин. Це не простий злочин. Це злочин століття.
Розкрадання тим більш жахливе, що відбувається воно на фоні бравурних заяв про те, яких висот досяг наш військово-промисловий комплекс і скільки у нас розробляється нових ракет.
Значить, є у нас, себто у Юлії Володимирівни, боротьба із корупцією, податками, множинним громадянством, але є і боротьба, якій я б хотіла приділити особливу увагу. І це так звана боротьба із високими цінами на ліки.
Чому в воюючій країні в умовах принизливо низьких заробітних плат і пенсій, на які неможливо вижити, ліки в аптеках продаються в 2 рази дорожче, ніж в європейських країнах? Тобто ціни в аптеках України в 2 рази дорожче світових ринкових.
Ну і, звичайно ж, не обійшлося без зайвого нагадування про те, що була б Юлія Володимирівна при владі, такого б не було.
Якщо б зараз працював наш уряд, то порядок ми навели б максимум за місяць, тому що тут немає особливо яку велику роботу робити. Треба просто мати політичну волю.
Власне, Юлія Володимирівна навіть власне розслідування провела. Закупила ліки в аптеках Польщі та України і порівняла ціни на них.
І також ми купили німісіл, це в кожній родині є такий препарат майже. І от зробили закупку, в Польщі він коштує, так як я вже говорила, 190 гривень, а у нас 508 гривень, в 2,6 рази дорожче.
Але й до цього порівняння цін в експертів на ринку виникли питання.
Отже, теза перша. В Україні більшість ліків є дорожчими за їхні аналоги в Європі. Яскравий приклад – відомий протизапальний препарат. Щодо нього відразу зазначу, що в Польщі його ціна справді менша, ніж у нас, але з однієї простої причини. Цей препарат у Польщі входить до переліку ліків, ціну на які компенсує держава. Такий інструмент державної політики зі здешевлення ліків називається реімбурсація – компенсація вартості. Тому на прикладі з цим препаратом демонстрація низької вартості є помилковою. І Юлія Тимошенко, яка його використовує, демонструє свою некомпетентність або заангажованість, прокоментував заяву політикині президент Всеукраїнської ради прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк.
Ще одним цікавим моментом є те, що коли у грудні розглядалися поправки до законопроєкту про спрощення реєстрації лікарських засобів, до якого намагається включити свої правки Юлія Тимошенко, то до обговорення запросили не лідерів ринку, а маловідомі компанії ТОВ «Волиньфарм» та ТОВ «Вента». Але, як виявилося, маловідомі ці компанії для ринку, для нас із вами в кінці кінців, але ж ніяк не для Юлії Володимирівни.
Комерційний директор ТОВ «Волиньфарм» Валерій Бондарук є екс-депутатом Луцької міської ради. Він був керівником фракції ВО «Батьківщина» в Луцькій міськраді сьомого скликання, очолював обласний осередок цієї партії. Сьогодні він 36-й номер в списку «Батьківщини» до Верховної Ради.
Не обійшлося без зв'язків із ТОВ «Вента».
До речі, судячи з кольорів оформлення приміщення, свій ролик щодо непомірних цін на ліки в Україні Юлія Тимошенко, схоже, записувала в аптеці, що входить до мережі «Рецептика». Основним власником цієї мережі є Олександр Волошин, який і є одним зі співвласників ТОВ «Вента».
Словом, усе це і на початку не зовсім було схоже на боротьбу із високими цінами на ліки. Більше походжало, власне, на спробу набити собі політичних балів. Зараз же, беручи до уваги вище сказане, дійство це, вибачте мене на слові, походжає на якусь рейдерську атаку фармацевтичного ринку, яка ще до усього цього активно і штучно розганяється у телеграм-каналах.
Юлія Тимошенко проводить парламентське розслідування, щоб здешевити ліки в аптеках. Юлія Тимошенко взялась за монополістів у сфері торгівлі ліками. Ціни на ліки можуть знизитися вже до кінця року.
І справедливості заради треба зазначити, що розганяються у телеграм-каналах усі заяви Тимошенко. Ба більше, у Юлії Володимирівни навіть є прихильники серед експертів.
З усього українського політикуму проти підвищення податків виступає тільки Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко вказує, де знайти кошти на армію без підвищення податків, тому її рейтинг росте.
І, власне, коли я працювала над цим матеріалом, то помітила іще один цікавий момент.
Порошенко і Тимошенко не голосували за виключення Бойка з складу комітету.
І ще один цікавий момент.
Юлія Тимошенко не голосувала за закон про перейменування Московської церкви.
І це ще так, суто із останнього. Тоді як засідання парламенту Юлія Володимирівна відвідує регулярно, але вона там, схоже, переважно обурюється з трибуни.
І просто її задушили. Все, що сьогодні відбувається в нашій країні, це наслідок вашої безвідповідальної, нахабної, абсолютно тупої роботи на користь незрозуміло кого.
І от що це насправді? Щирий порив побороти корупцію, зробити доступними ліки і знизити податки чи банально набивання політичних балів? Не знаю, як ви, товариство, а от я більше схиляюся до другого, бо, ну це ж було вже.
Потапу раптом захотілося додому. І ні, совість не прокинулася. Всього лише гаманець спорожнів. Тепер блудний син мріє відновити репутацію і навіть планує великий концерт в Україні. Про це повідомив український блогер Богдан Безпалов.
Бо чешеться дупця повернутися в Україну скоро. Навіть концерт хоче великий влаштувати. Підшукує команду, яка зможе його відбілити. Льоші нашептали, що скоро війну заморозять, і саме час готувати підґрунтя для повернення.
Після 2022 року репер тихенько відійшов від справ свого лейблу, а нині крутиться як може у пошуках нової команди та співпраці із впливовими людьми.
Кажуть, вже запропонував кар'єру співачки доньці власника мережі супермаркетів АТБ Анні Буткевич. Досить нестандартний спосіб для відновлення кар'єри. Чи не так? Утім, гроші не пахнуть. Кому як не Потапу про це знати. І щось мені підказує, що це повернення буде зовсім не тріумфальним, адже зрадників-утікачів наш народ не дуже шанує. Тому, Потапе, подумайте, може все ж ну його? Таксисти у Польщі, до речі, непогано заробляють. Пишіть коментарі, ми з колежанками завжди їх читаємо, для нас це важливо. Побачимося.